Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І зцілення оцього сліпого чоловіка, воно не просто так, оце зцілення попало у святе Євангеліє. Зверніть увагу, що євангелист описує, хто то був. То був із Єрихону син Тимея, Вартимей, жебрак. Жебрак не через те, що він якийсь був безхатьком чи ще хтось. Він походив із якихось непростої родини, бо його знали по імені. А якщо тебе знали по імені, то ти був з якогось роду, з яким рахувалися. Але так як він став сліпий, став непотрібний, його просто вигнали. Рідні його вигнали, і чужі люди йому стали рідними, бо тому що чужі давали йому кусок хліба, давали йому розраду. І хочу вам сказати, що ці люди, які були біля нього, там, напевно, щось вони там продавали або десь стояли таке місце, де люди збиралися. Бо жебрак не стане десь, ну, десь у якомусь глухому якомусь провулочку, щоб ніхто там не ходить, то що буде там стояти? Стає там, де ходять люди. Чи там вибирали на роботу, люди наймалися, чи, чи там був якийсь маленький такий базарчик, що вони там щось продавали, чи купляли. Там були ті люди, і вони його знали. І вони до нього зверталися з пошаною. Бадьорся, каже, він тебе кличе. Що робить цей жебрак? Він скидає верхню одіж, що символізує пошану. Тобто десь він того навчився. У нас є такі жебраки, я не знаю, з ким ви зустрічалися чи ні. Але я для багатьох тут був там трохи татом. І ти його приведеш до хати, і йому все равно. Абсолютно. Один був такий, тільки менш більше, якийсь вихований, що якось з пошаною ставився. Ну, він такий був порівняно акуратний. Але потім почав <coughs> красти котлета прямо із, із сковородки.
<clears throat> Ну, ми на то не звернули увагу, але коли він вже із бару украв випивку, то тоді на тому його відвідини скінчилися. Але в основному ці всі безхатьки, вони такі, знаєте, йому все одно. Йому все одно, що він грязний, йому все одно, де він сідає, йому все рівно. Пошани ноль. Людина, яка стратила взагалі всю, всю культуру, всю людяність. І ми бачимо про цього сліпого, по-перше, його знали по імені, знали з якого роду. І сам факт, що він встав, скинув верхню одежу, він демонструє, що він із родини, <clears throat> ну, непростих, вихованих. Але від нього відмовилися, бо він сліпий, нікому не потрібний, щоб коло нього не ходити, його просто вигнали з дому. Чому я так думаю? Бо коли він прозрів, Євангелист пише, що він пішов з ними. Він пішов з учнями і з Христом. Не пішов додому, бо вдома для нього були чужі, а учні стали йому рідними. Так і в нашому житті. Дуже часто наші хатні, наші рідні через якісь сварки, непорозуміння стають чужими. А чужі люди стають рідними. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, сьогодні хочу привітати наших особливих іменинників, особливих людей, так. Це читаю листа. Слава Ісусу Христу! Дуже прошу вас, святий Отець Василь, відправте мені службу Божу за здоров'я Надія і з днем народження п'ятдесят п'ять років. Ну і також за здоров'я Галини, Миколи, Анастасії, Діани, Ізабели, Мар'яна, Ярослава, Анни з родиною. І дуже буду вам вдячна вам, Надя із Чехії, дорога Надія. Нехай Господь Бог благословить вас. Я вітаю вас з днем народження, тому що <clears throat> ви зі мною дуже часто буваєте, і ми вже, знаєте, як одна християнська родина. Тому, пані Надія, здоров'я вам, Божого благословення і з днем народження.
Так, і наступний лист. Отче Василю, будь ласка, привітайте мою донечку Лесю з днем народження. Сьогодні, двадцять дев'ятого вересня, їй виповнюється тридцять років. Дуже розумна дівчинка. Прожила, проживши багато років за кордоном, маю європейську освіту. На даний момент вона захищає нашу неньку Україну. Привітайте її е, вашими розумними словами. Нехай все здійсниться, чого ви їй побажаєте. Дуже дякую, що ви мені так, е, ну, так мене оцінюєте, що якимись особливими словами. Просто щиро і все. А ще шістнадцятого вересня моєму сину Віталію виповнився в двадцять один рік. Теж дуже прошу вітання від вас. Дуже люблю вас слухати, користуюся вашими розумними порадами. Дякую Богові, що ви є у нас. І з повагою, ваша землячка Іванна. Боже, дорога Іванка, нехай Бог благословить вас. І я вітаю щиро Віталія, і Лесю вітаю. Нехай Бог дає вам здоров'я і мудрості. Знаєте, людина, якщо вона оприділиться, що вона хоче щось знати і десь хоче вчитися, вона багато чого досягне. А ті, хто не хочуть вчитися, ну, для вас також Господь Бог приготував завдання. Воно, може, не таке буде інтересне, але все рівно ви себе зможете реалізувати. А тим, хто хоче вчитися, мудрости вам, розуму, терпеливості. Знайте, що, як то кажуть, вдача підкорюється терпеливим людям. Бо не раз перша невдача, все, здався. Ні, не вийшло з першого разу, з другого, не вийшло з другого, з третього. Будьте завжди настирливими такими у своїх цілях. І най Бог вам просвітить розум, щоб ви визначилися іменно те, що ви любите. Бо дуже важно, коли людина робить свою любиму справу, то, що вона любить, а їй за це ще платять гроші. Це чудесно. Ці люди принесуть великі плоди. Вітаю щиро всіх іменинників з днем народження. Нехай Господь Бог благословить усіх вас, здоров'я вам міцного, Божого благословення на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая
Многая літа, многая Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.